У ясельній групі номер один дитсадка «Подоляночка» триває ремонт. Наразі тут оновлюють вбиральню, адже каналізаційні труби і сантехніка в цій групі відпрацювали більше сорока років.
Вони були в аварійному стані, труби старіше, ну, з вісімдесятих років, відколи садочок побудований був, вони потребували нагального ремонту. Роботи розпочалися два тижні тому, сімнадцятого квітня, досить швидко проходять.
Працівники фірми-підрядника демонтували стару сантехніку, замінили труби, вирівняли стіни і завершують вкладання плитки.
На наш заклад було виділено сума триста десять тисяч саме на поточні ремонти з усунення аварійних станів санвузлів. Наразі договір укладено на сто п'ятдесят п'ять тисяч з підрядною організацією. Діток з цієї групи була можливість для того, щоб не перервати процес, перевести в інше крило закладу. Приблизно діток відвідує до двадцяти. Кошти ще на суму сто п'ятдесят п'ять тисяч розраховані на усунення аварійного стану санвузла однієї групи, іншої групи.
Цьогоріч за бюджетні кошти планують відремонтувати вбиральні у більш як тридцяти школах і дитсадках громади. До початку нового навчального року ще у чотирьох закладах освіти замінять систему опалення.
Маємо такий позитивний досвід. Минулоріч ми в одному закладі, в дев'ятнадцятій школі, ми замінили повністю систему опалення. Знову ж таки, це дало нам позитивний і температурний показник, і взагалі відгуки дітей і батьків про те, що дійсно суттєво піднялася температура в закладі. Відповідно, зараз чотири заклади – це великі заклади загальної середньої освіти, капітальні ремонти, приблизно з розрахунку це в районі трьох з половиною мільйонів на один заклад.
Під час позачергової сесії міської ради, яка відбулася у березні, на галузь освіти додатково виділили п'ятдесят два мільйони гривень. За ці кошти планують зробити ремонти у школах, дитсадках, позашкільних закладах та профтехучилищах, а також оновити матеріально-технічну базу.
Загалом з початку року маємо вже шістдесят п'ять мільйонів гривень. Це термомодернізація, це капітальні ремонти туалетів. Плануємо в цьому році суттєво поремонтувати туалети в дитячих садочках, школах, закладах профтехосвіти. Це пожежні сигналізації, це ремонти дахів, це заміна систем опалення. Ну і це так само придбання навчального обладнання з різних предметів, класні кабінети.
Аби не зупиняти навчальний процес, ремонтні роботи планують розпочати під час літніх канікул. У Подоляночці дітей чекатимуть в оновленій групі вже за два тижні. Ірина Аріон, Валерій Телеховський, Володимир Паламар. Новини міста.